Будівництво багатоповерхівки біля дев'ятої школи законне. Таку відповідь директорові навчального закладу дали в комунальному підприємстві міської ради «Тернопільбудінвестзамовник».
Поки що йдуть тільки земельні роботи. На території школи вони не ведуться, вони ведуться за межами території школи. І зручностей як таких на сьогоднішній день я не бачу. Я робив запис Тернопіль Захід і замовник. Мені прийшла офіційна відповідь, що всі нормативні вимоги відповідно до будівництва витримані.
Що підготовка до будівництва, яка триває сьогодні, законна, підтверджують і в інспекції Держархбудконтролю. Там перевірили всі необхідні для таких робіт документи та виявили, що всі норми, встановлені законодавством, дотримані. Не бачать підстав у Держархбудконтролі і для заборони самого будівництва, адже після зведення багатоповерхівки школа й далі отримуватиме мінімум дві з половиною години сонячного світла, передбачених законом.
Роботи підготовчі, які на сьогоднішній день проводяться, виконуються в межах чинного законодавства. На цьому місці повинен бути побудовано дев'ятиповерховий будинок. На сьогоднішній день я не вбачаю підстав, щоб не видати декларацію на початок виконання будівельних робіт.
Нагадаємо, на ділянці, яка межує з територією дев'ятої школи, почали підготовчі роботи до будівництва. Комунальне підприємство міськради «Тернопільбудінвестзамовник» планує звести там дев'ятиповерховий житловий дім. Проте мешканці мікрорайону «Дружба» обурилися, що будівництво ведуть надто близько до навчального закладу. Прохання переглянути законність будови на сесію двадцять першого вересня виніс депутат міськради Олег Вітвіцький. Його запит і розглянула інспекція Держархбудконтролю, чим підтвердила легальність усіх проведених робіт.